Добрий день. <clears throat> Як ми з вами знаємо, в ході хімічних реакцій можна спостерігати перетворення одних видів енергії на інші. Дуже часто це перетворення на теплову енергію. Наприклад, згадаємо реакції горіння, в яких виділяється тепло, а одночасно виділяється ще і світло. Тобто можна спостерігати перехід і у світлову енергію. Якщо ми побачимо з вами окисно-відновні процеси, то перехід електронів від відновників до окисників можна спрямувати в певному напрямку, тобто отримати електричний струм і, відповідно, перехід хімічної енергії у електричну. Можна спостерігати перехід хімічної енергії в механічну. За рахунок цього працюють двигуни, скажімо, автомобілів або літаків. Тобто відбуваються взаємоперетворення видів енергії. Та енергія, яка прихована, так би мовити, в хімічній речовині, може бути використана для переходу у інші форми і, відповідно, використана для якихось практичних потреб. Переходи ці можливі за рахунок того, що речовина має певний запас енергії. Цю енергію називають внутрішньою енергією речовини. Внутрішня енергія досить така комбінована складова. Вона має кілька компонентів. Це енергія, власне, молекул, енергія атомів, іонів, енергія атомних ядер. І не завжди можна, точніше, майже неможливо використати всю цю енергію в ході хімічних реакцій. В ході хімічних перетворень використовується, як правило, енергія, того, що ми називаємо з вами хімічні зв'язки. Хімічні зв'язки. Як саме це відбувається? Давайте згадаємо, що при утворенні будь-якого хімічного зв'язку обов'язково виділяється певна порція енергії. В деяких випадках більше, в деяких випадках менше, але енергія завжди виділяється в ході утворення хімічного зв'язку. За рахунок цього хімічна система, яка утворюється, буде більш стабільною, ніж окремі атоми. Відповідно, для розриву хімічного зв'язку потрібно затратити певну порцію енергії. При утворенні енергія виділяється, при розриві хімічного зв'язку енергію потрібно затратити. Але, звичайно ж, якщо речовини, реагенти і речовини, утворені в ході реакції, продукти реакції – це різні речовини, то і енергія хімічних зв'язків в цих різних речовинах теж буде різною. І що ж у нас в результаті виникає? Давайте подивимося на якомусь такому модельному прикладі, що можна зробити. Уявімо собі, що у нас є Ну, умовна речовина А два, молекули А два, які реагують з речовиною Б два, теж проста речовина, двохатомні молекули. І утворюється при цьому складна речовина, ось така А Б з коефіцієнтом біля формули речовини А Б два. Давайте е, припустимо, що <clears throat> енергія речовини А буде складати, ну, наприклад, п'ятдесят кілоджоулів на моль. Тобто, щоб розірвати зв'язки між одним молем таких молекул, потрібно затратити п'ятдесят кілоджоулів. Енергія А, енергія, вибачте, речовини Б буде дорівнювати, ну, хай буде сто кілоджоулів на моль. Ми беремо абсолютно умовні числа. Кілоджоуль на моль. Тобто, щоб розірвати зв'язки у одному молі речовини Б два, нам потрібно затратити сто кілоджоулів. Енергія зв'язку речовини А Б утвореної нехай буде дорівнювати, ну, скажімо, дев'яносто кілоджоулів на моль. Тобто при утворенні одного моля такої речовини у нас буде виділятися, виділятися дев'яносто кілоджоулів. Але ми бачимо тут коефіцієнт два, тобто в результаті реакції утворюється не один, а два моля речовини А Б, то нам треба цю величину подвоїти. Отже, якщо ми затратили на розрив зв'язків, бачите, п'ятдесят кілоджоулів для речовини А і сто кілоджоулів для речовини Б, то разом це буде складати п'ятдесят плюс сто, сто п'ятдесят кілоджоулів. Так? А скільки ж виділилося? Виділилося, ми бачимо, так, на один моль дев'яносто кілоджоулів, а на два, відповідно, буде сто вісімдесят кілоджоулів. Отже, затратили ми сто п'ятдесят, а виділилося сто вісімдесят. Але ж є закон збереження енергії, який говорить, що енергія не може зникнути в нікуди або виникнути нізвідки. Тобто оця різниця між тим, що ми затратили, і тим, що виділилося, куди вона поділася, ці сто п'ятдесят кілоджоулів? сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят – тридцять кілоджоулів. Та оця різниця між тим, що затратили, і тим, що виділилося. А ця енергія виділилася в навколишнє середовище. В якому вигляді? А в будь-якому. Найчастіше у вигляді теплової енергії, у вигляді теплоти. Це така навіть найрозповсюдженіша ситуація. Може у вигляді світлового випромінювання, може у вигляді електричної енергії, може у вигляді механічної, але найчастіше все-таки у вигляді теплоти. Тому ми це називаємо з вами тепловим ефектом хімічної реакції. Тобто тепловий ефект хімічної реакції – це різниця між тією енергією, яка затрачена на розрив первісних хімічних зв'язків, і тою, що виділилася при утворенні нових хімічних зв'язків.
В даному випадку енергія виділяється. Виділяється. Така реакція, в якій енергія виділяється, називається екзотермічною. Ми з вами чули вже таке слово. Екзотермічна реакція. Дуже багато екзотермічних реакцій, але існують і реакції ендотермічні, в яких навпаки поглинається енергія. Це була б ситуація зворотна, якби ми затратили з вами більше енергії на розрив хімічних зв'язків у реагентах і виділилося менше енергії при утворенні нових хімічних зв'язків у продукті реакції. Тоді б нам потрібно було додати оцю енергію, забрати її з навколишнього середовища. І реакція у нас була б тоді ендотермічна. Екзо назовні, ендо всередину. Реакції екзотермічні, ну і багато прикладів, я вже говорив, можна навести такі, як відома всім реакція горіння метану, те, що відбувається зі звичайним побутовим газом, утворюється вуглекислий газ і водяна пара, і при цьому енергія виділяється, звичайно ж, цю енергію ми використовуємо для приготування їжі, наприклад. Це екзотермічна. До ендотермічних, дуже багато ендотермічних реакцій, це реакція розкладу. Наприклад, реакція розкладу <coughs> ось такого оксида з утворенням простих речовин. Ось так, наприклад. Це буде ендотермічна реакція. Потрібно нагрівати, простіше кажучи, для того, щоб ця реакція відбулася. За кімнатною температурою вона відбуватися не буде. Як нам позначити тепловий ефект хімічної реакції? Можна це зробити двома способами. Спосіб перший. Ми позначаємо кількість виділеної або тої теплоти, що поглинулася, за допомогою ось такої літери Q. Q – це тепловий ефект реакції. Тепловий ефект – це з точки зору, скажімо, стороннього спостерігача. Ми проводимо хімічну реакцію, ми відчуваємо, що назовні виділяється тепло, колба або пробірка нагрівається. Для нас це ефект зі знаком плюс, тоді, якщо у нас реакція екзотермічна, то знак біля Q, біля теплового ефекту буде плюс. Екзотермічна плюс Q. Відповідно, ендотермічна, знак мінус, мінус Q. Це один спосіб. Але існує і інший. Це енергетичний ефект реакції з точки зору, так би мовити, самої реакції, самої системи. Що це таке? Це величина, яка називається ентальпія.
Слово ентальпія можна перекласти як тепловміст. Ми вже з вами говорили, що не всю, далеко не всю внутрішню енергію речовини можна перетворити на інші види енергії, не всі її можна використати. От та частина внутрішньої енергії, яка доступна для перетворення в інші види хімічної, в інші види, вибачте, енергії, називається ентальпією. Саму величину ентальпії теж неможливо точно виміряти в речовині, вона ніби прихована від нас. Але можна виміряти її зміну. Як саме змінилася ентальпія речовини в ході хімічної реакції. Вам, напевно, відомо, що зміна якогось параметра позначається зазвичай такою літерою дельта, значком таким, да? Дельта, дельта H. Тоді дельта H – це буде зміна ентальпії. І ось саме цю величину дельта H, зміну ентальпії, можна виміряти, можна використати для розрахунків. Але тут є маленька така особливість, маленька деталь. Якщо ми говоримо, що зміна ентальпії – це ефект з точки зору самої системи, то знак ентальпії буде протилежним до знака Q, до знака теплового ефекту. Скажімо, якщо у нас реакція екзотермічна, то енергія, теплота виділяється назовні з самої реакції. Для самої реакції це ефект зі знаком мінус. Від неї відняли певну порцію енергії і викинули її в навколишнє середовище. Тоді для екзотермічної реакції знак дельта H буде мінус. Мінус дельта H – реакція екзотермічна. Відповідно, якщо у нас реакція ендотермічна, то в систему приходить якась кількість енергії, кількість теплоти. І для системи, для хімічної реакції це ефект зі знаком плюс. Тоді для ендотермічної реакції дельта H буде мати знак плюс. Конкретна величина залежить від конкретної реакції, від того, які саме речовини брали участь у реакції, від умов проведення цієї реакції. Тому дельта H – це таблична величина, яка дається для розрахунків як умова задачки або як така довідкова величина з довідника. Неважко спостерігати і зробити висновок, що за знаком для конкретної реакції Q і дельта H будуть протилежні. А ось за величиною, або, як кажуть математики, за модулем, вони будуть однакові, тому що скільки виділилося теплоти, система, наприклад, в екзотермічній реакції, з якої точки зору ми не подивимося на цю величину, вона буде однакова. З точки зору зовнішнього спостерігача вона буде зі знаком плюс, з точки зору самої системи зі знаком мінус, але величина її буде така ж сама.
Оці значення теплових ефектів хімічної реакції можна використати для хімічних розрахунків за так званими термохімічними рівняннями. Як саме це зробити, можна подивитися в окремому відео на моєму каналі, воно так і називається «Розрахунки за термохімічними рівняннями». А поки що ми з вами таку теоретичну частину розглянули даного питання.